Вітаю, друзі! Ще один сорт у мене на городі. Досить таки непоганий, а це я дивлюсь, що кабачки. От дивіться, які повилазили якраз на сковорідочку. Бо, ну, власне, з'їсти в рот все рівно. Так, оригінатор тот же самий, що і сорту Сіфра, тільки цей сорт жовтий. Він і всередині жовтий, і шкірка в нього жовтіша. Урожай, ну, такий же самий стабільний, як і там. Можливо, трішечки більше крупнішої картошечки, але, як ви бачите, ось зустрічається така, яка почала рости. Ну, це я так дивлюсь, один кущик, мабуть. Щось на нього вплинуло. Ну, як на мене, вартий теж уваги. Залишу я його, бо за таких умов, як в цьому році, Мать крупнячкову картопельку. Ось бачите, практично вся велика. Значить, для порівняння ось я в руку беру. А це, бо камера показує <laughs> дріб'язок весь. Як не глянеш, нема нічого. Так, проти сонця взагалі в камері нічого не видно. Ще в мене один рядочок її, пропоную вам ще переглянути, як вона виходить з копачки, для того, щоб мати повну уяву, як можна копати. Можливо, когось краще копає копачка. Ну, у мене я, в принципі, задоволений. Дещо переробив. Можливо, кому цікаво, де бачите. Все на каналі є, все, що переробляв, все доробляв. Показано у дрібничках. Можливо, занадто, можна було красиво все зняти, але повипускати основні моменти, навпаки, я зробив. Показав все, як воно є. Копає, налаштовується і так далі. Ну, звичайно ж, треба подивитись, поаналізувати і на свій транспорт його всі допрацювання перенести. Копала вона і колись, ця копачка, ну, певні були, скажімо так, нюанси. Ну, на той час, коли я її допрацьовував, тоді були вологі ґрунти, копав я. До речі, є в мене ще менший ексцентрик на дану копачку. А це б зараз би він би пішов би, ну, я так думаю, набагато б тихіше робила б копачка, але маючи такий сухий ґрунт, в ідеалі копає, я вважаю. І ті налаштування, ну, якщо б ґрунт би був сиріший, звичайно, прутки б придавила б ті, що стоять на леміхі, цокотіла б вона. Ну, а так я вважаю, що нормально копає. Можливо, у когось думка є своя. Ті самі кінець прутків. Я згадую, начебто я їх хотів загнути, ось ці кінчики. Але вони не загнулися. Я можу помилятися, можливо, тут не просто СТ3. На рахунок цього не говорив. Стоїть, не знаю, на рахунок цього я з виробником не говорив. Тому що, ну, начебто я їх хотів загнути, вони не загнулися. Щось я так думаю. Принципово загинати я їх не хотів. Немає в цьому сенсу, я не бачу. Картопля не б'ється, ніде вона не поцокана.
Так що оце ось врожайчик такий. Ну, викопали більше, ніж посадили. <laughs> Це вже великий плюс. Зазвичай можна було б викопати рівно стільки, скільки посадили, або ще й того менше. Хоча на даний город було внесено органіки, мінеральних добривів кинуто було за умови, якщо пройшов би дощик. Під час, коли вона наливалась, картоплі було б стільки, що не знав би, куди дівати. Ну, природа розпорядилася зовсім по-другому. Так що нічого не будемо сумувати, що є, то є. Працюємо далі. До речі, дякую активним глядачам, деякі з них за мною спілкуються через другі <laughs> можливі канали, так? Конструктив — це вже добре. Так що, ладно, копаємо.
Ну, даний сорт видно, що набагато кращий попереднього алюєта. Той, що рожевий. Вітер гуляє спереду. До речі, картоплі, враженою фітофторою в цьому році, мабуть, я так гадаю, апріорі не повинно було бути і немає, тому що рік сухий. Деяка є припечена, така якось оце ось виглядає вона то. От уже на сонці вона припеклася. Так. Ну і вон де так же само, де що сама вилізла, де якщо бур'ян ріс в самому кущу, звичайно ж виривали картоплю, ну, день-два з неї то нічого не станеться. Шкода, що не знаю, як називається цей сорт, але так от виглядає досить таки непогано. Врожайність в ньому є. Ну, це така картошечка.
Ну, власне кажучи, зрозуміло всім, як вона викопується, як вона виглядає. Незрозуміло нікому і мені, як вона називається. Друзі, дякую за перегляд. На все добре, бувайте здорові. Все буде.